Якщо купите ці авто, ви однозначно втратите гроші. І сьогодні я вам розкажу про автомобілі, які втрачають в ціні, є не дуже ліквідні і точно ви їх продасте собі в мінус. По традиції прошу оформити підписку на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, і ми починаємо. Відкриває наш рейтинг Ford Escape з двигуном один і шість бензин EcoBoost. Чому саме це авто я поставив на восьме місце? Справа в тому, що марка Ford – це по факту автомобілі, які не коштують дуже дорого, і по факту більшість моделей вартують своїх грошей. Але навіть попри їхні адекватні ціни, ви все одно можете втратити свої гроші. І саме Escape один і шість EcoBoost – це той варіант, з яким краще не зв'язуватись. Поясню, по-перше, це їхня корозійна стійкість. Вони підгнивають, особливо якщо з Америки вони пригнані з вологих штатів, вони будуть ржавіти і по днищу, і по кузовних елементах. По-друге, їхні один і шість бензинові турбові двигуни, які, м'яко кажучи, не славляться своїм ресурсом. Ненадійні турбіни, паливні системи і сам двигун, який, якщо пощастить, проходить сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Дехто каже, що окей, вони не є надійні, але вони не є дорогі в плані заміни. Але якщо взяти сукупність факторів, ненадійний двигун, турбіни, які не мають великий ресурс, плюс кузов, який не є стійкий до корозії, ви маєте комбо. І саме ця суміш факторів змусить вас вкласти кошти в це авто. І маємо на увазі, що саме Escape з двигунами один і шість EcoBoost, яка би там не була комплектація і пробіг, на ринку ціняться найменше. Тому дев'яносто відсотків ризику, що якщо ви купите собі це авто, згодом ви продасте його значно дешевше. Сьоме місце займають дизельні Subaru. Тут ситуація зворотня. Якщо ми говорили про Ford з двигунами саме турбобензин, то тут буде про Subaru, особливо до п'ятнадцятих років, з двигунами турбодизель. Багато хто ведеться саме на їхні солодкі ціни. На будь-який Subaru, якщо стоїть дизельний двигун, вони коштують дуже приємних грошей. І, на жаль, багато хто в це вірить і сподівається, що якщо він купить собі дизельне Subaru, він буде їздити і отримувати задоволення. Але, як показує практика, це далеко не так. Капітальний ремонт цього двигуна може вам винести понад три тисячі євро за умови, якщо будуть усі запчастини, а з цим також проблеми. Це мова якраз про двохлітровий дизельний двигун. Дуже слабенька екологія, чутливість до нашого палива, і по факту ці двигуни рідко проїжджають понад двісті тисяч кілометрів. І потім, після цих всіх величезних вкладень в це авто, або навіть якщо ви ж зовсім нічого не вкладете, ви не захочете нічого робити і виставите авто на продаж, то в цих двох варіантів далеко не факт, що машина продасться в ближчий місяць-два. І справа навіть не в ціні.
Це просто не ліквід. Наближається літо, спека і, як ви бачите, почалось дуже багато пилюки чи піску. Ну і само собою, як на зло, воно все летить в салон. І пилососити чи прибирати автомобіль тепер потрібно в п'ять разів частіше. Але тут на допомогу приходять пилососи від компанії Vitol. Але варіант не один, їх декілька, щоб кожен вибрав собі, що йому потрібно більше. Почнемо з першого варіанту, а саме ві тридцять. Це є компактна модель потужністю на сто ват. Вона працює від прикурювача, має базову комплектацію, проте всі необхідні насадки для звичайного прибирання вона має. Наступний варіант – це ві вісімдесят сі ель. Трохи потужніша модель на сто ват, але працює вже від акумулятора. Має більш розширену комплектацію, серед яких є насадка з ліхтариком та інші. Більший контейнер, подвійна фільтрація пилу, система циклон та багато іншого. Третій варіант – це є ві ель триста тридцять, найстаріша з усіх моделей, але найпотужніша – сто тридцять вісім ват. Ця модель також, як і перша, працює від прикурювача, але вже підійде для більш серйозних задач. В комплекті також йдуть насадки для того, щоб кожен куточок вашого салону залишився чистим. Це є по-справжньому прості у використанні пилососи. Для початку роботи вімкнули штекер в прикурювач, запустили і почали працювати. Забився, чи вам потрібно його просто почистити, не біда. Натискаємо на кнопку, від'єднуємо частинку, бачимо всередині білий фільтр, який легенько дістається, прочищаємо його. Тепер просто закладаємо фільтр назад і складаємо наш пилосос. Також приємно, що на ці пилососи діє гарантія один рік. А замовити ви їх можете на сайті vitol крапка ком крапка ю а, і промокод «Горячий» дасть вам приємну знижку. Ну і по традиції посилання залишаю під відео. Шосте місце займає Nissan Armada, саме задньопривідна версія. Одразу хочу сказати, що я не кажу, що це авто є ненадійне, чи якесь погане, чи невдале. Просто якщо ви махнете рукою і купите собі величезний позашляховик виключно на задньому приводі, то повірте, продати його буде ой як важко. Повірте, я знаю людину, яка шукала собі це авто, їй дуже сподобався один варіант, вона поїхала дивитися, але не взяла це авто, попри класний пробіг, суперовий стан, просто через те, що це був задній привід, і його можна зрозуміти. Коли у вас є машина, яка важить біля трьох тонн, ви хочете мати впевненість в русі. Ви хочете їздити на ньому не тільки по місту, а й по трасі. На ньому можливо поїхати в якісь гори, на відпочинок. На задньому приводі це буде важкувато. І по факту таке авто суто на задньому приводі, воно є просто не потрібне, воно буде нестійким в екстремальних умовах, а ви туди точно потрапите. Тому якщо ви хочете купити собі Армаду, шукайте виключно повнопривідні версії, тому що потім, коли будете його продавати, не якщо, а коли, тому що ви точно будете його продавати, повірте, знайти клієнта на величезну буду на задньому приводі буде важко, і ви будете змушені сто відсотків опускати ціну.
П'ятірку лідерів відкриває Меган третього покоління з двигуном один і п'ять дизель, але на роботизованій коробці передач. Про механіку я взагалі мовчу, про неї мова не йде, машина супер, економна, практична, надійна, все класно. Але з роботизованими коробками на третіх Меганах є питання. По-перше, якщо ви купите третій Меган один і п'ять дизель на роботизованій коробці передач і потім будете його продавати, ви маєте розуміти, що попит на треті Мегани складають люди, які шукають практичне авто без зайвих заморочок. Тобто зазвичай третій Меган шукають з дизельним двигуном, тут ви попали, бажано в рідній фарбі, тому що оригінальне пофарбування стійке до корозії. Але третій і головний пункт – це механічна коробка передач, яка значно спрощує конструкцію і подальшу експлуатацію. А враховуючи те, що слава роботизованих коробок на третіх Меганах, особливо з двигунами один і п'ять дизель, як мінімум не дуже приємна, я би радив їх уникати. Дорогий ремонт, ресурс зчеплення до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, і люди, коли чують Меган на автоматі, одразу його оминають. А якщо проаналізувати ринок і подивитись на Мегани, то на роботизованих коробках є машини, які коштують значно дешевше, ніж Мегани, які стоять з механічними коробками передач. Тому не раджу ці авто брати ні на перепродаж, ні собі. В подальшому точно намахаєтеся з продажею і втратите гроші. Як мінімум, тому що буде важко його продати, і як максимум на ремонт коробки. Четверте місце. Його займає Nissan Leaf першого покоління. В загальному, як і дев'яносто відсотків усіх електрокарів, вони дуже стрімко втрачають в ціні. А враховуючи те, що ліфи першого покоління були непогані авто, але все одно відносно сируваті, вони були перші масові електрокари, які так сильно захопили усю Європу. Їхній запас ходу на їхній стандартній батареї часто перевищував сто двадцять кілометрів. Але роки йдуть, ці автомобілі їздять і батареї властива деградація. Тому зараз, якщо подивитися на ринок ліфів першого покоління з базовою батареєю, запас ходу буде до ста кілометрів, це влітку в кращому випадку. Навіть якщо вам пропонують Nissan Leaf по хорошій ціні, знайте, що батарея на це авто може коштувати як сам Nissan Leaf. А нікому не потрібен автомобіль, який проїжджає шістдесят-вісімдесят кілометрів, навіть якщо ви катаєтесь небагато. Тому що від моменту купівлі цього ліфа з вже не дуже повною батареєю пройде рік-два, ви покатаєтесь, батарея здеградує ще більше. І потім ви його не продасте взагалі нікому, а усвідомлення, що ви не можете витягнути кошти зі своєї машини, це найгірший стан. Якщо звичайне авто можна продати хоча б за пів ціни, хоч щось витягнути, то там ситуація може бути дуже сумна. Особисто знаю не одну людину, яка продає ліф вже по низу ринку понад півроку, хоча брали його за сім, За вісім тисяч два роки тому, зараз продають за п'ять, за чотири з половиною і не можуть продати. І закрадаються думки, що напевно все-таки я її просто лишу, відкрию двері, хай кури несуться. Третє місце займає Audi кю п'ять першого покоління з двигунами два літри T F S I. Хоча ці двохлітрові бензинки з турбіною ставились не тільки на кю п'ять, вони ставились на а чотири, а шість і так далі. Але чомусь саме кю п'ять з цими двигунами, особливо першого покоління, найбільше втрачають в ціні. Дуже багато людей приганяло їх для себе з Америки, під замовлення і платили за них по п'ятнадцять, по шістнадцять, по сімнадцять тисяч. Машини були в шикарних комплектаціях, з невеликими пошкодженнями, з маленькими пробігами. А зараз ці машини першого покоління продаються по одинадцять, по дванадцять тисяч, і їх все одно не хочуть купувати. Тому що якщо дивитись на а чотири, це ще машинка, яка може бути молодіжна, може бути для хлопця, для дівчини, універсальна, її можна взяти. А шоста також бере своїм дизайном, плавністю, агресивністю. А от саме к'юха першого покоління ще й з двигуном двохлітровим T S I щось не дуже вселяє довіру навіть у самих ваговодів. Проблеми з ланцюгами, з турбінами, масложор – ну це просто комбо, яке не дає цій Audi триматись в ціні. Особисто я не знаю жодного власника такої кю п'ять першого покоління, який її придбав, покатався хоча би рік і віддав принаймні за ті самі гроші. Я таких не знаю, можливо, хтось з вас є, напишіть в коменти. Друге місце і срібло нашого рейтингу займає Mini Cooper S, який випускався з дві тисячі шостого по чотирнадцятий рік. Ці автомобілі, особливо з двигунами один і шість турбо, вони ж Prince, є одні з найменш ліквідних на ринку. Тому що зараз люди все більше вникають в питання перед купівлею авто. Немає такого «подобається – беру». Зараз це вже не от сильно, але більш детально вивчається, ніж колись. І всі знають, що цей двигун один і шість турбобензин, який був зроблений бі ем ве разом з французами, вийшов одним із найневдаліших бензинових двигунів. Слабка поршнева група, розтягування ланцюгів, масложор, маленький ресурс – це просто все про нього. Яких би смішних грошей це авто б не коштувало, але фанатів, а саме фанаток цієї марки, в нас в Україні стає все менше. Раніше здебільшого дівчата хотіли собі таке авто, особливо як перше, або просто коли треба було компактне авто, тому що багато машин, треба знайти місце, щоб припаркуватися і зробити це оперативно. Зараз я відштовхуюсь від потреб наших саме клієнток, які шукають собі якісь Audi а чотири, Honda Jazz, Honda Fit, Toyota Auris, Yaris, щось маленьке з Мерседесів чи бі ем ве, але Міні вже не дуже хочуть. По-перше, дизайн, який виглядає не дуже актуально, невдалий двигун. І по-друге, це така марка, яка вселяє невпевненість. Одразу думки: А де його ремонтувати? А в кого обслуговувати? А де шукати запчастини, особливо кузовні? А ні, це буде важко. Подивлюся краще на, наприклад, перевірених японців або трішки складніших, але також досить вивчених німців. Тому на цих авто зазвичай втрачають гроші. І перше місце з найбільш неліквідних авто або авто, на якому завжди втрачають гроші. Його ніколи не візьмуть на перепродаж ті, хто знає і цінує свої фінанси. Мова буде йти про марку B M W сьомої серії саме в кузові Е шістдесят п'ять, особливо з бензиновим двигуном чотири і чотири літри. Коли ця B M W випускалася, вона мала позиціонуватися як преміум, який буде їздити і викликати в усіх захоплення. Але по факту через спірний дизайн, складну конструкцію чотири і чотири двигуна, складну ходову частину, вона не зайшла. Машина вийшла ненадійна, дуже дорога в ремонті і навіть з вигляду зайшла навіть не всім фанатам B M W. Не дарма ці машини коштують так само, як другий Меган чи третій по низу ринку, тому що знають, що з цими авто краще не зв'язуватись. Не один власник, який взяв цю B M W з двигуном чотири і чотири, взяв її на колінах і так і не зміг довести її до хорошого стану. Грошей витратив ще стільки ж, скільки коштує ця B M W, а коли захотів продавати, втратив на продажі ще більше, ніж вклав. Ось така історія, малята. Сподіваюсь, цей випуск був для вас цікавим і пізнавальним. До зустрічі в наступних відео.